Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація застосунку з продажу квитків. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу квитків. Предметом дослідження є програмні засоби для підтримки процесу продажу квитків. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для продажу квитків. На третьому слайді ми можемо побачити, можемо ознайомитися з задачами, які було вирішено для досягнення поставленої мети. Актуальність програмного забезпечення для продажу квитків стає все більш очевидною в сучасному світі, де цифровізація охоплює всі сфери життя. Покупка квитків онлайн за допомогою відповідного програмного забезпечення дозволяє користувачам уникнути черг і зекономити час. Вони можуть здійснювати покупки з будь-якого місця та у будь-який час, що особливо важливо для сучасних споживачів. Проте деякі програмні засоби для підтримки процесу продажу квитків можуть бути досить дорогими щодо розробки, впровадження та підтримки, особливо для малих підприємств та незалежних організаторів подій. Відомі програмні платформи для продажу квитків, як правило, стягують додаткові комісії за кожен проданий квиток, що має, що може збільшити загальну вартість для кінцевого споживача та, відповідно, зменшити конкурентоспроможність компаній, що організовують події або надають послуги, на які продаються квитки. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки процесу продажу квитків. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для продажу квитків обрано мову програмування P H P, яка є широко використовуваною мовою для веб-розробки, внаслідок чого для неї доступно багато ресурсів, бібліотек і фреймворків. Вона також має велику спільноту, яка допомагає вирішити проблеми. Крім того, P H P легко інтегрується з багатьма базами даних, що робить її зручною для створення динамічних веб-застосунків, де важливо зберігати та обробляти великі обсяги даних, наприклад, інформацію про квитки та про замовлення. Як фреймворк для створення програмного, програми продажу квитків обрано U I, що пропонує багато готових рішень та компонентів, які можна швидко налаштувати під конкретні потреби, зокрема для розробки програмного забезпечення для продажу квитків, що дозволяє зменшити час розробки та швидше впровадити систему в експлуатацію. Крім того, фреймворк U I дозволяє легко розширювати функціональність за допомогою додаваних, додавання модулів, що забезпечує адаптацію програмної системи для специфічних вимог та можливості додавання нових функцій без значних змін у вже існуючому коді. Створено модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням, яка подана у вигляді діаграм прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для продажу квитків. Основним компонентом програмного забезпечення є основний інтерфейсний файл для відображення програми у веб-браузері користувача, база даних, головний обробник дій та інше. Користувач програмного забезпечення шукає потрібний маршрут, потім вибирає потрібну дату відправлення. Після цього відбувається оформлення та бронювання квитка. Користувач обирає спосіб оплати, карткою або водію, та за необхідності здійснює оплату квитка. Після цього робота з користувача з програмою завершується. На десятому слайді наведено діаграми діяльності та послідовностей програмного забезпечення для продажу квитків. На одинадцятому слайді ми бачимо концептуальну схему бази даних програмного забезпечення для підтримки процесу продажу квитків, для зберігання даних про користувачів, маршрути, рейси та замовлення квитків, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи програмної системи. Після запуску програмного забезпечення користувачу відображається головна сторінка. Тут користувач може обрати потрібний маршрут, а також пройти реєстрацію або авторизацію. Натискаючи відповідні кнопки в головному меню, користувач переходить до форми реєстрації або авторизації. Відповідні процедури необхідні для можливості використовувати усі функції програми, зокрема оформлення квитків. Зареєстрований користувач шукає потрібний маршрут, вводячи початковий та кінцевий пункти призначення, а також обираючи потрібну дату поїздки. Після цього користувач переходить до форми оформлення квитків. За необхідності користувач може написати у підтримку щодо процесу оформлення квитків. Адміністратор програмного забезпечення може додавати та видаляти пункти призначення та маршрути. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу квитків. Також було розроблено саме програмне забезпечення для підтримки процесу продажу квитків. Всі поставлені задачі виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.